Ставили люди собі твердопаливні котли, зробили під них систему опалення. На початковій стадії думали, що це все буде дешево, і це на раз, два, три. Дрова самі рубаються, самі складаються, а ще в чотири ранку, коли котел погас, самі закидаються. Пожили пару років і далі що? Воняє горіллю, вранку вставати з теплого ліжка важко, щоб піти дрова підкинути, і почухали свою голову і задумались, а чи не поставити нам теплового насосу. Експлуатаційні розходи з тепловим насосом маленькі, нікуди не потрібно вставати, бо він працює весь рік на автоматі. Платити за комунальні дешево, і в нас навіть бочка стоїть з твердопаливним котлом, яку можна використати для теплового насосу. Але все залежить від того, як ви подумали про свою внутрішню систему опалення. Якщо ви її збудували іменно під твердопаливний котел, і вона високотемпературна, і вам теплоносій потрібно гріти до температури шістдесят-сімдесят градусів, тепловий насос в вашому випадку нічого вам не допоможе, бо його нормальна робота до температури п'ятдесят п'ять градусів, а нормальний коефіцієнт перетворення він має тільки на низькотемпературних системах опалення з теплоносієм тридцять п'ять-сорок градусів. Ну і якщо ви намотали теплу підлогу, поставили збільшеної потужності радіаторів і зробили свою систему низькотемпературною, в вашому випадку тепловий насос допоможе вам жити комфортно на протязі всього року. А кому цікава тема теплових насосів або ефективного опалення на базі теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!